Три музичні школи мають директорів-колаборантів. На кожному з поховань військових управління культури присутнє. Ну, увічнювати пам'ять, наприклад, є не одна форма надати вулиці ім'я. І наші всі концертні програми, які зараз відбуваються, вони відбуваються нашими музикантами на волонтерських засадах. Воно змінюється Херсон, колосально швидко змінюється.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо зі Світланою Думінською, це начальниця міського управління культури. Пані Світлано, перше, що я вас хочу запитати, це про те, як би ви пояснили дуже простими словами, чим займається зараз в Херсоні управління культури.
Якщо простими?
Простими.
Всім, чим потрібно, в який будь-який момент. Але ми для себе своєю місією визначили підтримка людей, надихати людей, підтримувати людей культури, бо вони, знаєте, в цей момент, як і всі, вразливі, але митці культури ще, мені здається, більше, бо вони першими відчувають те, що відбувається, те, що от літає в повітрі. І ми маємо бути разом. І то я, знаєте, навіть скажу вам більше, я бачу, коли у нас відбуваються концертні програми, чи презентації, чи презентації книжок, там, якихось подій, як люди за тим скучили, як вони того прагнуть, і з якими потім посмішками і яскравими очима виходять після таких наших зустрічей.
Якщо говорити конкретно, чи є якісь проекти, які вдалося реалізувати після того, як місто деокупували, і що це за проекти, для чого вони?
Почнемо з того, що от деокупація відбулася 11 числа листопада, і ми вже на початку грудня піднімали питання про те, що нам необхідно відновити комісію по перейменуванню вулиць саме для того, щоб вона розпочала свою роботу. І ми стикались з дуже великим негативом, і люди говорили про те, що це не на часі і не це саме головне. Але я всім розповідаю один момент, який у мене був. От я просто йшла по вулиці, і до мене підходить молода жінка з хлопчиком і запитує, вона шукала якусь організацію, мабуть, і вона мене запитує, а де тут вулиця Московська? І ми пересіклись на проспекті теперішньому Незалежності, тоді Ушакова і площі Свободи. І мені стало так боляче. Наша країна просто спливає кров'ю, просто стільки всього горя відбувається, а ми шукаємо вулицю Московська, бо вона так зараз позначена у нас в топонімах. І от це була така, ну, остання крапка того, що це потрібно зробити і робити швидко, і долучати тоді експертів. І я дуже рада, що з кожним разом, з кожним нашою пропозицією людей, які долучалися до обговорення, ставало більше, а ще більше було тих людей, які писали свої пропозиції. І це був такий, я вважаю, один із яскравих, важливих проєктів для Херсонської громади. Ну, а з таких більш творчих мені дуже подобається, що у нас був народжений проєкт «Від Конституції до Незалежності» минулого року. І ми вирішили, що, слава Богу, в Херсоні почало з'являтися тоді вже дуже багато тимчасових укриттів. І ви пам'ятаєте, вони всі сірі. Тоді ми вирішили, що ми маємо їх розписати. І оцей проєкт, ми, вважайте, його мали завершити на День Незалежності, але вже було стільки бажаючих то робити, то він у нас практично там десь до кінця жовтня місяця, поки можна було без дощів малювати, він продовжувався. І практично там до 60 укриттів розписали майстри, ми особисто, бо перші ми починали розписувати самі, зібрались волонтери Херсона, склалися коштами, купили фарби, проконсультувалися з нашою художницею Альоною Петровською, яка потім і стала автором першої нашої такої роботи. І робота пішла. Потім почали долучатися люди зі своїми пропозиціями, ми знаходили місце, де вони розмальовують, погоджували, який то буде малюнок, тому що там у нас було декілька умов. Саме головне, щоб він був української направленості, українською мовою, а далі творчість людей на підтримку нашого незламного міста. Ну, я вважаю, що це був вдалий проєкт.
Про перейменування вулиць. Чи задоволені ви результатом і тим, як все відбувалось? Бо все відбувалось непросто, про це писав і Дементій Білий на своїй сторінці, це член комісії з перейменування. І багато людей писали про те, що якісь назви їм не подобаються, якісь назви не відповідають сучасним реаліям. Як я розумію, фінальне слово було за Романом Мрочкою, він це все підписував. Для вас оці нові назви, можливо, як для і посадовиці, і для людини, наскільки відповідають реаліям сучасним?
Я думаю, відповідають. От саме тому, що ми і шукаємо зараз свої сенси. І тому пропозиції і науковців, і людей були дуже різними. Від там, того, що як це називалось там в 1800 якомусь році, і що тут було на цій території, до абсолютно сучасних. І, ну, дискусії були складні, але вони були цікаві. Тобто ми, звісно, прислухалися до експертів, бо це люди, по-перше, я їм дуже-дуже вдячна всім.
І Роман Миколаївич їм потім теж дякував і там вручав свої подяки, але головне не в подяках було, а головне в тому, що ці люди приділяли свій час. Це було безкоштовно, вони ще й ділилися своїм інтелектом і своїми знаннями. І у нас були, ну, такі різні дискусії, але якось ну, ми змогли знайти той консенсус для того, щоб якось от почути один одного. Були різні думки, і ми маємо це розуміти, що думки завжди будуть різними, і не будуть всі люди однаково там погоджуватись чи не погоджуватись, бо у кожного свій погляд на події і на значимість цих подій, які важливі. Історики дуже багато відстоювали там історичні назви міста, а дуже багато людей говорили про те, що ні, нам потрібно про то забути, нам потрібно зараз нове і давати ім'я вулицям нових героїв, сучасних героїв України, і правильно і одне, і інше. І от цей знайти баланс, при тому, що розмови йшли про те, що не ну, увічнювати пам'ять, наприклад, є не одна форма надати вулиці ім'я. Є там можливість навчальному закладі, в якому та людина навчалась, тобто виготовити пам'ятну доску, назвати там сквер, назвати якийсь, не знаю, клас, в який та людина навчалась. Тобто це все увічнення пам'яті, це все меморіалізація.
Це робота, яка попереду. <clears throat> А тепер я хочу трошки повернутися до того, що було під час окупації, поговорити про колаборантів. На жаль, вони є в кожному управлінні, відомстві, театрі, музеї. І як багато колаборантів серед Херсонського управління культури, тому що відомо, що Лариса Косенко, вона очолювала, якщо не помиляюсь, до 2021 року управління. Вона після окупації телефонувала людям, які працювали в управлінні культури, і активно запрошувала їх співпрацювати з росіянами.
Слава Богу, я прийшла, коли вже вона не працювала в управлінні. От. А я вам хочу сказати, що колектив управління культури не просто проукраїнський. Таке враження, знаєте, що це люди, які просто ще більше сенсів для того в собі знайшли. Перше, вони були весь час в Херсоні, постійно ми працювали, ми зробили так, що жодна з наших установ, навіть з директорами-колаборантами, які були директорами цих закладів, ну от, наприклад, у нас три музичні школи мають директорів-колаборантів. І на цей момент просто стояло питання, щоб люди продовжили отримувати заробітну платню.
українську. І люди відмовлялися йти на співпрацю, то просто у мене є дуже багато там скрінів і всього, що люди писали, що ми відмовляємося, ми уходимо, вони приходили, забирали речі, які могли з собою в коробочки. І уходили, хоча за плечима шлейф великого мистецького життя, але вони уходили саме тому, що з тим не погоджувались. Ну, і, звісно, ті, які зрадили, про Косенко, наприклад, Ларису, у мене не було ніколи ілюзій, що це проукраїнська людина. І тому ми не співпрацювали практично ніколи. Ну і навіть при її керівництві, а я тоді працювала в обласній адміністрації в культурі, і ми збирали наради, наприклад, то у нас вийшло так, може, ви звернули увагу, що всі великі заходи, які присвячені державі, нашій державності, ми проводили, а вона постійно намагалася проводити щось таке нейтральне, чи там якісь заходи там з московськими попами, чи там щось таке, щоб його не так сильно бачили. Тобто, ну, української позиції там не було ніколи, вона, в принципі, це ніколи не скривала. А колектив отакий.
Ігор Полєвіков, це директор однієї з музичних шкіл, по-моєму, колись.
Колись.
Він також ніколи не приховував свої позиції, якщо я не помиляюсь. Тут проводились і, я пам'ятаю, в училищі культури фактично фестиваль за російські гроші, по-моєму, він називався «Бархатний сезон», чи «Оксамитовий сезон», чи щось таке. І я хочу вас запитати, це просте людське питання, навіть не як до керівника, а просто як до людини. Хто мав звертати на цих людей увагу? Хто мав... Ти ж розумієш, що умовно Кирило Стремоусов ходив у нас по вулицям, йому нічого не було. Полєвіков проводив за гроші росіян фестивалі, бо фестиваль був тут і фестиваль був аналогічний в Криму. Про Ларису Косенко ви кажете, що було якесь розуміння. Як нам діяти? Я питаю це для того, щоб в майбутньому себе оберегти.
Коли я прийшла на роботу в управління культури, а там всіх лякали страшилками там якимись, що я тут буду після Косенка всіх звільняти, бо там от якось так. Для мене було важливо, що ми познайомилися і одразу проговорили людяність, професіоналізм, українська мова, яка має входити в наш простір. Тобто я маю на увазі, якщо керівник, а керівник її безпосередній Черевко, а керівник керівника Сальдо, то про що можна говорити? Їх це влаштовувало абсолютно. І я думаю, що там підтримка була повна, і тому там всі прекрасно жили, навіть порушуючи те, що ну, просто дружина не мала працювати під керівництвом свого чоловіка, якщо це сходило з рук, то значить таке оточення було поряд, яке Ну, якою влаштовувала таке. А виходить, вона вже зеркально, тобто складала план дій людей, які там займаються культурою чи живуть в культурі. Хоча дуже багато було в той момент зроблено і класних проукраїнських проєктів, і таких, і з розвитку, і дитячого, і як піднялись будинки культури. Може, тому що вона туди не доїжджала, а може, тому що цих людей неможливо зламати. Тобто це залежить від кожної людини. Я була рада, що Полєвіков вже давно не працює, тобто йому не подовжили контракт, там була знову така буря. А знаєте, скільки там він, мабуть, багато років знаходився при владі, то, звісно, біля нього, мабуть, і був свій контингент тих, яких він влаштовував, і частина разом з ним збігли на лівий берег. Ну і слава Богу, що не нам прийшлося їх вичищати. Тобто ми маємо все ж таки оцей наш український широку свою душу і бажання пробачити і зрозуміти. Ну, я в цьому плані стала ще багато категоричнішою, ніж була до того. Ми не маємо такого пробачати. У нас кожного дня гинуть люди. І військові, і цивільні, і на кожному з поховань військових управління культури присутнє. І я бачу горе цих батьків і наше спільне, то ми пробачати їх не можемо. Ну, це моя така думка.
Які витрати має управління культури? Тому що в час війни у всіх є дуже підвищене у громадян почуття справедливості. І всі дуже детально намагаються стежити за тим, куди витрачаються кошти і якими людьми. Тож, яка основна стаття видатків управління?
Це допомога в організації заходів з прощання з воїнами. Тобто це квіти на кладовище, це вінки, це лампадки, там це рамочки, фотографії, тобто все, чим ми можемо допомогти і бути там. І, звісно, державні прапори. Різних розмірів, але державні прапори. І навіть ті, що ми там от встановлювали і, в принципі, розробляли ті прапори, які знаходяться у нас зараз в кладовищі, на цьому величезному вже меморіалі наших воїнів, то прапори навіть ми спочатку там їх, поки могли, волонтерським шляхом знаходили тканину і шили самі, потім попросили волонтерів зі Львова, бо я знала, що вони їх шили, вони нам допомагали шити. Ну, то це наше саме головне, на що ми витрачаємося. І, звісно, є у нас державні свята, на які теж ми маємо можливість, наприклад, мати тільки там державну символіку, а це більш всього прапори, Квіти, ну, більше нічого. І я вам хочу сказати, я коли говорила про наш проєкт від Конституції до Незалежності, ці розписи тимчасових укриттів, то це теж робилось на волонтерських засадах, тобто ми шукали можливість і фарби, у нас жодної копійки на то не було витрачено. Це, що розписаний Херсон, він розписаний, ну, скажімо так, з того, як ми придумали, як ми зможемо це зробити, хто з людей нам чим. Там навіть був один момент, коли наші знайомі з фітнес-центру сказали, а ми хочемо також розписати. І вони теж складали своїми грошима, самі виходили, там, купляли фарби, самі малювали, і потім нам фотографії висилали того, як воно вийшло. І ми пишалися тим. І я, ну, взагалі розумію, що дуже багато речей, якщо ми хочемо їх зробити, їх можна зробити, не чекаючи, не очікуючи на фінансування. Тобто, якщо у тебе є бажання, ти зможеш придумати як. І наші всі концертні програми, які зараз відбуваються, вони відбуваються нашими музикантами на волонтерських засадах. Тобто ми не платимо за них. І не то, що ми не платимо, люди навіть про то і не говорять, бо це їх внесок от в ту силу Херсона, яка має зараз нас тримати в таких умовах.
Я правильно розумію, що жодних великих покупок, типу автомобілів чи чогось подібного, управління немає зараз?
Ні. Ну, просто зараз його і не було. І, ну, нам допомагають. Коли нам потрібно, наприклад, там, з якимось виїздом, то ми звертаємось до пана Романа Мрачка, там, він нам може допомогти там, з перевезенням, там, виділити транспорт чи от, там, поїхати кудись в інше місце. Але, в принципі, у нас наші музиканти, вони... Ну, культура взагалі була така мобільна. Якщо нам потрібно, то Ернест Сафонов, який чудовий саксофоніст, він приїжджає своєю машиною, ми загружаємо там апаратуру, яку нам потрібно, там колонки, то там костюми перевезти, і переїжджаємо в те безпечне місце, в якому в цей момент ми організуємо концертну програму.
Чи залучаєте ви грантові кошти? Чи намагаєтесь це принаймні робити?
Можливість познайомитися з польським фондом Домодбудови України, який з самих перших днів, вони співпрацювали з Україною і до того, а з самих перших днів вони опікувалися і опікуються тим, як зберегти там пам'ятники архітектури, тобто їх допомога Україні дуже величезна в цьому плані. І ми з ними вже співпрацювали, вони нам допомогли в той момент, коли дуже було необхідно, були тоді зима, сильні обстріли. Вони нам передали і упаковочні матеріали, щоб можна було закрити наші інструменти, і фанеру, і, в общем, ну, а потім генератори, осушувачі повітря. Понятно, що це не в великій кількості, але воно є. І саме головне, коли у нас прилетіло в музичну школу номер 1, і там пробило дах, І я до них звернулась. Це був довгий шлях, але тепер от до нас вже приходять кошти, які вони нам виділили на допомогу, щоб закрити той дах, щоб на осінь ми його закрили. Хоча я їм пояснювала, що тут літає у нас кожного дня і може бути знову прильот, він каже, давайте ми закриємо, а далі буде. І ну, це цікаво, і це перспективно. Я думаю, що оскільки ми абсолютно оптимістка, ми скоро будемо в Євросоюзі, це однозначно. А Євросоюз дуже багато підтримує саме мистецьких творчих проєктів, то я думаю, що у нас їх буде більше. Єдине, що ми зараз навіть не витрачаємо час на те, щоб там шукати безпосередньо от сьогодні і зараз, тому що ми розуміємо, що втілити в життя сьогодні і зараз ми, на жаль, не зможемо. Але думаючи про проекти, про взаємовідносини, у нас вже є такий величезний такий пласт наших друзів, які готові нам в будь-який момент допомагати. Як, до речі, і відбувається з тим, що наша ідея створення музею херсонського спротиву, вона теж підтримується, бо я розмовляла там з різних областей фахівцями і говорила про те, що як нам ми можемо розпочинати говорити про нього, і понятно, що створення самого проєкту мистецького, як воно буде виглядати, тобто воно має пройти величезний шлях, і чудово, що зараз це відбувається, йде обговорення, людям про це розповідають. Головне, що я почула при тих обговореннях, що дійсно люди хочуть, щоб такий музей був в Херсоні. Ну, для мене взагалі було нонсенс, що в обласному центрі немає свого музею. Я дуже довго якось був у мене такий період, коли я перший раз побачила такий, скажімо, приватний музей. Він знаходиться в приватному секторі, я не знаю, в якому він зараз стані. Це музей комуністичного терору. І я коли туди перший раз потрапила, я взагалі не могла зрозуміти, а як то людина вже все зробила, а як то не підтримати там, не зробити огорожу, не покласти там, прокласти там доріжки і не поставити десь вказівники, що сюди можна ходити. Що це просто крутезний музей, навіть на теперішній момент, мені здається, так як він подає з мистецької точки зору відчуття комуністичної цієї машини, це просто, ну, феноменально.
По факту у нас була, можемо сказати, в якомусь плані колонізована свідомість. Тобто я з дитинства, як дитина, я це розказувала Дементію Білому, що я ходила в краєзнавчий музей обласний і бачила там, значить, Потьомкіна, Катерину, потім у нас стояв пам'ятник Потьомкіну в центрі міста, там також актори театру виходили, вони були одягнуті як Потьомкін і Катерина. І тобі здається, що тут, ну, нічого не було, і фактично там тобі 10, І тобі з дитинства кажуть, що культуру на ці землі принесла Росія. А потім ти виростаєш, починається війна, і ти розумієш, що це зовсім не відповідає дійсності. Тож, чи є якісь плани і культурна політика про те, як розказувати дітям, які будуть рости, що Херсон і Херсонщина, і ці землі, вони набагато більше, ніж про це кажуть наші вороги?
Ви знаєте, я в цьому плані навіть думаю, що наші діти і молодь знає більше історично, ніж люди старшого покоління. І, до речі, вам за це теж величезна вдячність, бо ви дуже робите багато проєктів саме історичних, висвітлюєте життя в Херсоні на цій території до того, як його назвали містом Херсон. І це важливо, і чим більше ми будемо відкривати такі сенси, тим це класніше. І я думаю, що саме от в цьому наша зараз і місія. Самим для себе відкривати Херсон. Я вам хочу сказати, ми декілька днів тому з Олексою Поталахом, відомим краєзнавцем нашим і членом Геральдичної палати нашої, ми були на кладовищі, яке знаходиться на проспекті Незалежності, проходили там, і знову там він мені розповідав деякі історії. І знаєте, я одразу, от бачачи кладовище на території України, яке зародилося там в 18 столітті. Всі таблички принципово російською мовою. Тобто в той момент на цих територіях говорили українською. Але таблички принципово російською. Там навіть є пам'ятники там полякам, які написані польською, а українською ні. Бути такого не може. І тут я просто натикаюсь на декілька табличок, які прописані російською мовою, але десь людина, допускаючи помилку, ставить нашу українську із крапочкою. І оце повне відчуття того, як її вигризали з того моменту. І чим більше ми будемо те відкривати сьогодні, бо, в принципі, загроза це є, ну, і на теперішній момент, і зараз вона просто на фізичному рівні йде. Але, ну, будемо про це говорити. У нас є створена координаційна рада з питань української ідентичності. Там зібрались все ж таки різні люди з громадянською позицією, вона для нас важлива. Ну, тобто там мова йде про те, як нам це висвітлювати. Ми говоримо про те, що от навіть і зараз ми готуємо до Дня Незалежності, хочемо ті нові назви вулиць, які з'явилися і пов'язані з нашою державністю, просто показувати і візуалізувати ще на борді. Тобто, якщо це вулиця Михайла Грушевського, То ідентифікувати його, і кожного разу людина там проходить чи буде їздити, вона буде відкривати його для себе. Хто це? Ми хочемо зараз записати цілу таку низку програм наших експертів про те, чому названа так вулиця, хто цей герой, щоб люди чули, навіть не потрібно читати, просто слухайте. І я думаю, це теж ще один крок для того. У нас дуже багато зараз з'являється літератури української, нам допомагають всьому, і ви читали, і знаєте про букшелтери, які у нас з'явилися, і везуть туди нові книжки. І в бібліотеках у нас пен-клуб дуже багато літератури української привіз сучасної, про сучасних героїв. Взагалі у нас багато книжок, які написані сучасними українськими письменниками, які дуже круті. Тобто це все в популяризації, а збирається невелика кількість людей. І ви знаєте, я ще до війни, наприклад, відчувала в повітрі, і ми так і робили, що час величезних свят, де мільйон людей і ідентифікації нуль, пройшов. І ото коли там виставляли програми, і там 200 дітей з якимись ще квіточками, всі машуть, а мама не може знайти, де ж її дитина там маше, де вона? Вона де? То зараз прийшов час, коли збирається 5, 7, 10 людей, але їм то цікаво. І тобто за інтересами, що кому цікаво, але от на теперішній момент люди хочуть не бути просто спостерігачами, вони хочуть самі приймати участь. Ну от тому через свою ідентифікацію будемо йти до того, і йдемо вже до того. І ви бачите, як змінився Херсон з моменту останнього часу, так взагалі українська звучить настільки, і коли ти дивишся, що це не просто молодь розмовляє, коли ти там бабусі, дідусі розмовляють українською, або ти просто проходиш і здоровкаєшся і кажеш «доброго ранку», і тобі відповідають «доброго ранку», чи там навзаєм, і ти йдеш, і ти радієш тому, що ну змінюється Херсон, колосально швидко змінюється.
Який російський фейк ви вважаєте найдурнішим про Херсон?
Для мене це елементарно. Що тут їх будуть з квітами зустрічати в Херсоні? Що їх тут на них чекають? Що вони тут потрібні? Оце, ну, після того можна більше ні про що не говорити. Ну, єдине, що дуже пізно відкрилось обличчя деяких людей, які зрадили Україну, свій край, свою землю. Зараз вони сидять на лівому березі, безпощадно просто трощиться Херсон, Херсонщина, гинуть люди. Ну, <clears throat> це до психіатрів, навіть не до психологів.